У відомого у 90-ті роки екстрасенса Анатолія Кашпіровського, який збирав тисячні зали людей, які вірили в його надприродні здібності, у сім'ї сталася велика трагедія. Знайшли мертвою його дочку Олену Кашпіровську. Причина смерті Олени Кашпіровської шокувала багатьох, хто знав родину. Щаслива інтелігентна жінка, що реалізувала себе в житті. У віці 50 років покінчила життя самогубством, викинувшись із вікна. Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі G O L O R I. Я дякую всім вам за підписи і перегляди. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Доля Олени з самого дитинства була прихована від публіки, незважаючи на популярність батька. Батьки і друзі стверджують, що з дитинства маленька Олена росла щасливою, повною планів на майбутнє дитиною. Після розлучення батьків вона часто разом з братом подорожувала до США. Проживала вона в Канаді. Олена працювала у лікарні, любила життя, нічого не відчувала біди. Навіть за день до смерті спілкувалася з мамою. Все також раділа життю. Розповідала про плани на найближчі дні. Однак життя її обірвалося трагічно і несподівано. Олена народилася у дуже незвичайній радянській сім'ї. Її батько – український лікар-психотерапевт Анатолій Михайлович Кашпіровський. У 90-ті роки на всю країну прославився тим, що лікував людей сеансами гіпнозу. Мати Валентина Миколаївна присвятила себе вихованню дітей. Олена народилася 15 вересня 1968 року у Вінниці. У той час її батько ще не був такий знаменитий і працював у Вінницькій психіатричній лікарні імені Ющенко. Росла Олена жвавою, активною дівчинкою, добре вчилася і демонструвала неабиякі розумові здібності у школі. Брала участь у різних гуртках самодіяльності. Сильно захоплювалася музикою. Паралельно з навчанням освоювала гру відразу на декількох інструментах. Дуже любила природу і тварин. Надалі Олена обрала для себе кар'єру лікаря. Заміж Олена вийшла дуже рано, за людину свого рідного міста. Коли Олені було за 20, розлучення її батьків. Діти залишалися разом з батьком. А мати Валентина Миколаївна поїхала в Канаду. У 90-ті батько відправив Олену разом із чоловіком жити в Америку і став сам частенько їздити туди по роботі. На той момент Кашпіровський був уже дуже знаменитий по всьому Радянському Союзі.
Час у нашій країні був неспокійний. Це стало однією з причин, по якій його 15-річний син опинився за кордоном разом із старшою сестрою. В Америці Олена швидко вивчила мову, продовжила вчитися і незабаром зайнялася лікарською практикою. Але якщо кар'єра йшла вгору, то з особистим життям справи у Олени йшли не дуже добре. Після народження дочки Інги подружжя розлучилося, не витримавши сімейних труднощів. Кашпіровський на той момент уже перебрався жити в Америку на постійне місце проживання і всіляко підтримував дочку, допомагав у вихованні внучки. Надалі Інга стала чемпіонкою США по карате. Останнім часом Олена жила в Торонто, найбільшому місті Канади. Є думка, що частина свого життя Олена страждала від браку батьківської любові та уваги. Батько Олени намагався допомогти їй як міг, а розлучення з чоловіком зовсім на довгий час вибив Олену з колії. За вдачею вона була дуже доброю і м'якою людиною. Олена була дуже близька з батьком. Вони часто зізванювалися, а останнім часом практично кожен день їздили разом у відрядження, в основному по роботі Кашпіровського. У шлюб Олена так і не вступила. Жила скромно, працювала, захоплювалася музикою, тільки уже більш професійно. Вона записувала свої мелодії, іноді співала, грала на музичних інструментах. Ніщо не передбачало біди, і для всіх стало ударом, коли 8 березня 2018 року Олена у віці 50 років викинулася з вікна власного будинку. Причина смерті Олени – наклала на себе руки. Похорон проходив таємно. Батько перевіз її тіло до рідного міста у Вінницю, де поховали на місцевому кладовищі, поряд з могилами рідних. Усім дякую за перегляди. До нових зустрічей. Не болійте.